Залишити майбутнім поколінням не гори сміття, а чисте довкілля. Такий мотив небайдужих громадян, котрі діють в рамках освітньої програми «Стале домогосподарство». Питання екології та економії ресурсів – основні теми зустрічей однодумців. Марія Федорук – лідер екокоманди, в якій об'єднала своїх друзів. Папір, скло, пластик та батарейки вона сортує та здає на переробку. Органічні відходи кладе на дно ящиків, в яких вирощує овочі. На балконі Марія облаштувала справжнісінький город. Тут не лише зелень та квіти, а й помідори, перець та суниці. А от економія води для дівчини вже буденна річ, яка суттєво заощаджує сімейний бюджет.
Що стосується, наприклад, городництва, там вазонків, то я збираю дощову воду. Наприклад, закривати воду, коли намилюєш руки або чистиш зуби, і воно економить досить багато також. Приймати душ, а не ванну. Справна сантехніка також перевіряти постійно і чистити, наприклад, бойлер чи котел.
Обов'язковий елемент – відмова від поліетилену. Оксана Іванюк – одна з перших учасниць проекту, котра вже сформувала аж три екокоманди. До крамниці жінка ходить лише з власними екоторбинками. У них зважує фрукти та навіть крупи. Інші товари обирає виключно у паперових обгортках. Каже, немає сенсу купувати поліетиленові пакети, адже вони одразу летять у смітник. Втім, з природного середовища нікуди не зникають.
Куди б ти не поїхала, всюди ну, масштабні оці гори, контейнери сміття всюди стоять. І от ми е, повинні, напевно, всі задуматись в тому, що сміття його нікуди не зникає. Вони його з одного місця перевозять в інше, і де воно накопичується величезними кількостями, де воно не переробляється, де в цих поліетиленових пакетах фактично без доступу повітря воно не гниє. І так воно зберігається <laughs> десятиліттями, сотнями.
Івано-Франківськ – перше місто в Україні, де з'явилися екокоманди. Нині їх тут понад два десятки. Загалом до програми долучилися більше двохсот людей, котрі вже заощаджують воду, електроенергію та сортують сміття. Ділитися простими правилами вони залюбки готові з усіма охочими.